Всім привіт! Сьогодні хочу вам розповісти за хороший препарат з нашої фірми Vivasan, який менше розкручений, але має хорошу дію, ефективний. І всім тим, в кого є проблеми зі шкірою, дерматити, також псоріази, різні нейродерматити, кропив'янки, лишаї, він може стати в нагоді. Цей крем, це такий кремчик, як Віва Актив. Він дуже хороший, має протизапальну, відновлюючу дію, зволожує шкіру, пом'якшує її, знімає запальні процеси. Я використала його у власній практиці, тобто, коли в мене виявили дерматит шкіри, ходила до дерматологів, дерматологи назначали різні засоби, які насправді в моєму випадку були малоефективними або взагалі неефективними. Коли мені Тамара Миколаївна порадила кремчик Віва Актив, він мені допоміг, я його тепер використовую постійно. Він зменшив подразнення моєї шкіри, почервоніння, відновив її, вона не стала такою сухою, подразненою, червоною. І це дуже радує. Кремчик має цілющі властивості завдяки солям Мертвого моря, також туди входять і масло жожоба, і інші маселка, такі як масло солодкого мигдалю, екстракт календули, зародків пшениці, кори чорної верби, алантоїн, гіалуронова кислота і багато інших ще. І за допомогою цього кожне із маселок допомагає для цього крему мати такі класні властивості і допомагати людям, які мають проблеми зі шкірою. Раджу, використовуйте, відновлюйте свою шкіру, будьте гарними, вродливими і здоровими.